Спортсмени, тренери, батьки та гості. Сьогодні відбудеться товариська зустріч з боксу в межах програми «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Захід організували Вінницька міська рада, Комітет по фізичній культурі і спорту спільно з Вінницькою обласною федерацією боксу. Сьогодні при учасниках вивести парад.
Ну пішли. Давай, рачок, саме останній рачок, саме менший. Харківська область, Балаклея. Рачок.
Парад рівняйсь струнко, рівняння на середину. Шановні голова суддівської комісії, парад учасників товариської зустрічі міст е, Балаклея та міста Вінниці вичерпаний. Суддя при учасниках Роман Васильович.
Мир над нашими головами – це заслуга українських воїнів. Це заслуга тих захисників батьківщини, хто стоїть на сторожі нашого суверенітету. Прошу вшанувати хвилиною мовчання воїнів, які загинули за честь та свободу нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, Ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Юнаки змагаються в одинадцяти вагових категоріях. Їх результати оцінюють шестеро суддів. Головний суддя турніру Борис Миколюк. Секретар Олег Марковський. Заступник головного відділу з медичного забезпечення Наталя Гуменна. Сьогодні на нашому заході присутні голова комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради, заслужений тренер України з боксу та універсального бою Сергій Краєвський, президент Федерації боксу Вінницької області Олександр Масленіков, майстер спорту України з боксу, чемпіон Європи за версією ай бі еф, інтерконтинентальний чемпіон за версією ай бі о Роман Головащенко, майстер спорту України міжнародного класу з боксу, учасник Олімпійських ігор Ріо-де-Жанейро Денис Солоненко, начальник відділу культури, молоді, спорту та туризму Балакліївської міської ради Володимир Попов. До слова запрошується Сергій Краєвський.
Шановні друзі, за дорученням Вінницького міського голови Сергія Моргунова маю честь передати вам вітання і побажання провести наші двобої на найвищому рівні. Побажання мирного, щасливого неба. Всім здоров'я! Дякую суддям, які сьогодні будуть працювати. Дякую нашим гостям з Балаклії. Хлопці, привітаємо наших гостей з Балаклії ще раз оплесками. Вони Тільки приїхали сьогодні в пів шостого ранку, а вже сьогодні в одинадцятій годині вже стоять в ринзі і готові далі боротися і показувати свою українську наснагу. Ми вдячні Вінницькій міській раді за те, що виділили кошти і виділили свої серця для проведення такого турніру. Балаклії зараз важко. Біля п'ятдесяти кілометрів від них проходить лінія фронту. Сильні обстріли, велика тривога. Але я надіюсь, що у Вінниці, хлопці, ви перепочинете. Тому що ми знаємо, що ваш дух незламний, ви кращі, ви українці. Слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошується Олександр Масленко.
Добрий день, шановні спортсмени, тренера, судді, всі присутні, всі шанувальники боксу. Я ж хочу подякувати Вінницькій міській раді і Балаклійській міській раді за організацію такого чудового заходу. Так що, я ж, цей би заклад, ці, ці, цей захід би не відбувся. Ну, відбувся, ну, хочу ще подякувати нашим тим людям, які долучилися до цього заходу. Хочу подякувати спорткомплексу «Нокаут», віце-президенту Федерації боксу Вінницької області Мулеру Дімі і власнику комплексу Сергія Капусти за предоставлення такого чудового закладу, щоб ми могли провести цей, ну, чудовий, чудову матчеву зустріч. Я ж хочу подякувати партнерам Федерації боксу Вінницької області Соболєву Константину. Це компанія «Котруся». Завтра всі наші гості від нього, від цієї компанії і наших спонсорів получать, скажімо так, солодкі подарунки. Хочу подякувати благодійний фонд Європейський фонд допомоги на чолі з, Нікото, з Ніконоровим Антоном. Сьогодні будуть всім учасникам змагань вручені отакі вимпела на пам'ять о матчевій встречі від цього фонду і перчаточки Федерації боксу на пам'ять Вінницької області. Ну що ж, всім дякую, що сьогодні показали гарний бокс. Слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошується Роман Головащенко.
Доброго дня всім присутнім, доброго дня нашим гостям. Незважаючи на такі важкі часи, ви продовжуєте популяризувати та розвивати такий прекрасний вид спорту, як бокс. Дивлячись зараз на учасників цієї матчевої зустрічі, я згадую себе, і мені здається, що це було майже вчора, коли я стояв отакий хлопчик тридцять кілограмів в ринзі і відчував наснагу і відчував впевненість в собі. Тому я бажаю кожному з вас відчувати впевненість, продовжувати вдосконалення своєї майстерності і впевнений, що серед цих хлопців є майбутні і олімпійці, і майбутні професіонали. Тому бажаю вам гарних, безкомпромісних поєдинків, суддям чесного суддівства і всім гарного настрою. Слава Україні!
Героям слава. Подарунки від Вінницької громади. Я вже почав, уже до кінця треба. Я зараз теж руку висуну. Може, мені теж дадуть. Денис, там лишніх немає перчаток в машину?
До Олександра Єгоровича.
Я понял.
Вітаю. Вітаю, друже. Вітаю. Так, в мене ч- а, всім вистачило. Чудово, вітаю. Вітаю. Так, це мій, а це твій, да.
Я думаю, Єгорочок подарить мені рукавички бо кого? Помалу візьми, йому не треба перчатки.
Підійдіть, будь ласка, отримайте ще подарунок. Як то кажуть, щоб було зручно в дорозі і в душі. Ну що, наші оплески нашим спортсменам. Ми допомагаємо нашим спонсорам.
Змагання оголошуються відкритими. Бажаємо нашим учасникам влучності, яскравих вражень і перемог. До слова запрошується головний секретар змагань.